Зимова казка оленятка. Мамо, дивись, це що, падаюча зірка? Вигукнула Аліса. А правда, що кожна зірочка на небі – це бажання, яке коли-небудь здійсниться? Мама Олень похитала головою. Не знаю, мила, та вважаю, що бажання обов'язково здійсниться, якщо дуже цього хочеш. Потім мама Аліси тихо додала. Зима у цьому році прийшла рано, снігу багато, а їжі майже немає. Боюсь, у цьому році веселе свято у нас не вийде. Але ж не будемо ми сидіти голодними на свято, сказала Аліса. Ми неодмінно що-небудь придумаємо, адже це Новий рік. Однак мама лише стурбовано похитала головою. Аліса так любить Новий рік, адже це свято сповнене чудес і приємних сюрпризів. І в цей раз все неодмінно повинно бути так само добре, як і завжди. Тоді Аліса закинула голову, подивилася на зірки, що виблискують високо в небі, і загадала бажання. Але на наступний день снігу випало ще більше. Явно не це загадала Аліса. Сніг все ускладнює. Аліса сумно дивилася на сніг і тут раптом почула далеко тоненький дзвін, ніби дзвеніли дзвіночки. Ніколи я не чула у наших краях дзвіночки, подумала вона. І пихкаючи, і пофиркаючи, стала пробиратися по заметах туди, звідки лунали чудові звуки. Як цікаво, що це? Ти куди? Поцікавився білченя Мартін. Я дуже поспішаю, поспішаю на дзвін дзвіночків, відповіла Аліса. Але я не чую ніяких дзвіночків, здивувався білченя. А я чую і по дорозі знайшла ось це. Ягоди! Вигукнув Мартін. А горіхи тобі, бува, не траплялися? Ні, горіхів я не бачила. Може, мені варто піти з тобою? Запропонував Мартін. Чуєш? Знову дзвіночки, зраділа Аліса. Але я... Тс, помовч, перебила Аліса. Гей, куди це ви? Гукнув до них зайченя Ральф. Ми йдемо на звук, відповів Мартін. Ральф нагострив свої довгі вуха і ахнув. Дзвіночки! Я теж їх чую. Аліса пішла на дзвін і знайшла ягоди, продовжував Мартін. А можна з вами? Вся моя їжа під снігом, і мені зовсім нічого їсти, попросив зайченя. Звичайно, вони йому дозволили і рушили далі вже втрьох.
Раптом Ральф скрикнув. Ай! Я, здається, застряг лапку. Як ти примудрився? Запитав білченя. Дивився на вас, а не на дорогу, і застряг, допоможіть мені, заскиглив Ральф. Мартін і Аліса підбігли, вхопилися за гілку і потягнули. Гілка відсунулася, і лапка Ральфа звільнилася. А з-під снігу раптом посипалися горіхи. Горіхи! Ми знайшли горіхи! Зрадів Мартін. Стривай, сказала Аліса. Треба поділитися з іншими. Поділитися? Засумнівався Мартін. Горіхи, ягоди та деякі домашні припаси з дому. У кого що є? І, почала Аліса. Відсвяткувати! На весь ліс закричав Ральф. Відсвяткувати Новий рік! Так, справжній Новий рік, підтвердила Аліса. Що трапилося? Куди це ви зібралися? Сполошилися пташки. Аліса почула дзвіночок, почав Мартін. Ми пішли на звук і по дорозі знайшли ягоди та горіхи, додав Ральф. А тепер збираємося влаштувати свято. Хочете з нами? Звичайно, хочемо. Ми захопимо з собою трохи насіння. Тільки нам хотілося б покликати з собою сову і всіх-всіх, якщо ви, звичайно, не проти. Правильно, треба всіх покликати. Як це ми відразу не здогадалися? Вигукнула Аліса. Зустрічаємося увечері біля підніжжя пагорба, а святкувати будемо на самій вершині. Звідти найкраще видно зірки. Пташки, весело щебечучи, розлетілися в різні боки. Дуже скоро з усіх кінців лісу до підніжжя почали приходити звірі, і кожен приносив щось для святкового частування. Піднявшись на пагорб, звірі завмерли в подиві. На вершині стояла пухнаста ялинка, від верхівки до самого низу, обвішана ласощами. Поруч переминався з ноги на ногу віслючок. «Привіт, я Вілібальд», – сказав ослик і весело хитнув головою, від чого дзвіночки у нього на шиї задзвеніли.
Так це дзвонили твої дзвіночки? Вигукнула Клара. Це ти все зробив? Ні. Діти з найближчого села, пояснив Вілібальд. Вони переживають, що тепер, коли в лісі так багато снігу, вам голодно. Так що вони вирішили розкласти їжу по всьому лісу, а це дерево прикрасили ласощами. Я просто їм трішки допомагав. Подивіться, які тут горішки! Застрибав від захвату Мартін. Як смачно, як смачно, защебетали пташки. Я чув, як маленьке оленятко говорить про свято, додав віслючок. Так що я приніс трохи морквини. І всі звірі в лісі разом святкували в той вечір Новий рік. Вони насолоджувалися смачною їжею, веселилися, співали і навіть танцювали. Вілібальд розповів новорічну казку. Віслючки особливо добре вміють їх розповідати. Мені подобається ділитися, сказав Мартін, клацаючи горіхи. Це саме чудовий новий рік в моєму житті, заявив Ральф. Аліса переводила погляд з Вілібальда і його дзвіночків на маму. Потім сказала. Знаєш, мамо, коли ми з тобою бачили падаючу зірку, я загадала бажання, щоб цей новий рік був повний несподіванок і сюрпризів. Так, моя крихітко, і бажання здійснилося, бо цього дуже хотіла і ти, і твої друзі, сказала мама. У вас вийшло чудове свято. Раптом по небу пролетіла яскрава, блискуча зірка. Звірі завмерли від здивування. Вона була прекрасна. У лісі ніколи ще не було такого нового року. Це все тому, що ми разом, і тому, що ми допомагаємо один одному, задумливо сказав хтось, і всі з ним погодились.